Я давно вже хотів організувати рибалку для людей, які багато допомагають іншим. В цей момент найперспективніше було ловити судака, тому ми приїхали на місце з самого ранку, стали на локацію і почали ловити. І вже незабаром мій шнур зачепили. Але ось чому ця подія була незвичною.
Разом?
У мене ж там грузик сорок грамів.
Ну тоді вибачай, брат.
Нормально.
Та ні, брат, в мене сидить.
А, прикольно.
Да.
Ого!
Так.
Діма! Так, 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 так. Ловіть, ловіть, ловіть!
Сидіти.
<laughs> Майстерський стрибок. Бігу.
Не можу.
Діма, потримай.
Пацак якщо що, просто. Я його мордою в камні завів, але він сидить.
А пацака де у вас?
Ось пацак, іди сюди. Все нормально. Я його тримаю.
О!
Ось праворуч.
Як я зручно сходинки.
Кидай просто його так. Він автоматично. Да, сильніше. О, давай. Я його мордою в каміння завів звідси. Заводь. Справа. Уяви собі.
Ой-ой-ой.
Так, так мастерськи, короче, на пару сантиметрів не, до... не хватає, щоб води набрати.
А я уже.
Да?
Да. <laughs>
Вибачай, Віталя, вибачай. Але дякую тобі.
Все нормально. Все, вітаю.
Дімка!
Клас. Це що таке? Це що?
Судак.
Клас.
А я чувствую, щось холодненька пішла.
Він мені обірвав, обірвав оцей.
<laughs>
Він обірвав приманку.
Але чуть-чуть, буквально капельку.
Дивись, дивись, обірвав. На машинне масло взяв і такий ай, жадібний, що аж забрав його.
Класний такий. Я думаю, кілограм.
Да, кілошка десь є.
Вітаю.
Клас. І, і Діма на два один.
А Діма там зверху з двома ловить.
Він збільшує, збільшує собі вирогідність.
<laughs> О, Надія уходить. Зараз тут такі водовороти будуть, точно судак підійде.
Ну, слава Богу. А може моя, та яка різниця? Там взагалі вже не грає ролі. А ну, сім... вісімсот грамів. Так.
вісімсот п'ятнадцять.
Слава Богу.
Діма ж новачок в ловлі спінінгом, тому найперспективніше було поставити йому відвідний повідець, що я і зробив, зв'язавши його так, як вчив вас от в цьому відео. До речі, там я розповів історію появи відвідного повідця. От вже зв'язали відвідний повідець, і подача приманки по-новому принесла чергову рибу.
Невеличкий, але класний. О, так це окунець. Дімка, я тебе вітаю, полосатий.
Класика відвідного повідця.
Клас.
Давай, піднімай, піднімай.
Що, як враження, Діма? Невеличка рибка, правда?
Ну, супер. Дальше більше.
Тут...
Діма,
Коли когось приводиш і він ловить рибу, це більше навіть щастя, ніж сам зловив.
Це інше відчуття. Скажи. Я, ти не повіриш, я сьогодні, коли їхали, такий думаю, господи, дай Дімки тільки піймати щось. Щоб він сподобався тему. Як відчуття, Дім?
Круто.
Скажи.
Ну, одразу, знаєте, я думав, що за щось зацепилося. Я такий клац і чую, чую вібрацію.
Ага.
Ну це мінус від відного, що немає оцієї такої покльовки. Бум! Але якщо там нормальна риба, от такий судак, як у пастиря, то
Ти його відчув.
там і динь буде.
Можливо, можливо.
А, була покльовка.
Да?
Чітка судача така тілінь-тілінь. І от вже через пару хвилин Діма тягне свою другу рибу. Що ж, Діма з відвідним рулить.
Бачиш, Віталь, відвідний повідець. Бачу, бачу. Давай. Я сьогодні на пістр... Это судак, скоріш за все.
Ну, да, давить наче.
Да давить нормально. Я по, по воді вижу. Да, нормально, здесь хорошая штука. Так, судак, судак, судак. Стривай, Дім, стривай. Стривай, стривай, стривай. Не, не поспішай, стривай. Взяв, є, контролюю. Десь півкілошний. Діма! Я думаю, що все, це рибак вже. Ти бачиш, машинне масло, Віталій.
Да, працює.
І відвідний повідець. Можливо, він так не лякається.
Коли я когось запрошую на риболовлю, мені хочеться, щоб та людина спіймала ще більше риби, ніж я, і отримала просто величезне задоволення. Ну і я теж не міг залишитись без риби, тому свою покльовку я таки отримав. Тільки сказав, що течія закінчилась, риби немає, от відразу. Правда, там такий розмір. То ікра цього судака <laughs> у мене клюнула. Що, з'їде? Чи ні? Оце, це ж за ним тепер спускатись. А, нормально. Да. <laughs> Маленький. Нарешті я розловив мандулку. Взяв він на неї. Але, самі розумієте, на силікон ловиться більший судак, на мандулу взяв ось такий. Тому бажання ставити прям сильно часто мандулу ні. Розловився, зараз ще пару закидів і буду більший силікон ставити. Аби зараз ще спуститися нормально. Ну і наостанок ми заїхали на жерехову локацію. Раз нам вже було по дорозі, то чому б не спробувати і не половити годинку в новому місці. Жерех.
Ти думаєш?
Жерех сто відсотків.
Чи голавль? Голавль, здається.
Е- Голавль.
Голавль. Да. А ну. Давай.
Клас.
Ну, гарний, слухай, голавлик.
Хоча я би, напевно, більше до жереха склонявся.
Да? Ну, я його заберу.
Він такий прогонистий, голова така.
Дімка! Да тут тобі жовтеньку таку.
У мене ж є.
Є? На жовтеньку.
Є. Ви ж таку якраз дарували.
Е, на паузі. Пауза десь чотири-п'ять секунд.
Клас. Це точно жерех.
Да?
Да, сто відсотків. Супер. А вже через декілька днів вже пастор Андрій запросив мене на риболовлю. Але в цей раз ми вже взяли з собою махові вудочки та прикормку. Ціль була зловити амура на чотири кілограми. Саме таку рибу спіймали в цьому озері буквально на днях.
Снова что-то взяла. Удочка в дугу. Звенит. Что-то неплохое. Походу, это опять амур. Удочка поменьше. Но ничего, берем. Пробуємо. Знову намагаємось його вимучувати. Це такий десь під двушку. Під двушку амур. Гарно, гарно. Треба його вимучувати зараз. Але все ж таки взяли його. Десь такий, я думаю, два п'ятсот, два сімсот. Ну, гарний.
Таке у нас тут риболовне місце.
Що, братко?
Кажу, місце у нас тут таке риболовне. Сьогодні вибрались з пастором Андрієм на рибалочку, на поплавок. Дивіться, яку гарну рибку вже зловили, поки мене не було.
Ну, тут хтось спав.
Я вже з чотирьох годин потрошку збирався, думав, їхати, не їхати. Така ніч, звісно.
Зібрав я свої снасті, насадку повісив бутерброд з черв'яка та опариша та закинув. Треба чекати. Для себе зрозумів таку штуку, що після того, як багато років ловиш на спінінг, всидіти на одному місці з вудкою дуже складно. Сидиш, спостерігаєш, зі спінінгом зазвичай закинув туди, закинув сюди, думаєш, що зробити. А з поплавком сидиш, думаєш, що зробити, а по факту робити або я не знаю що, або не так багато і вибору. Сидиш, чекаєш, клюне, не клюне. Тобто, наче все зробили так, як треба, але все залишається на розсуд риби, щоб вона сюди підійшла на прикормку, зловилася, і тоді вже буде радість виважування.
Віталік, є.
Є. Є. Все, здався. Хапнув повітря.
Круто, я тебе вітаю.
Дякую. Я думав теж підсаку взяти, потім думаю, ну у вас є така якраз підходяща, невеличка, бо у мене тут така на щуку кілограм десять.
Да, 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 нормально. Да, все нормально. Клас, я радий.
Дякую.
Це приємно. Скажи, як відчуття від.
А, подивіться. Опа.
Суперово, клас.
Гарний.
Это лещик. Я думаю, да?
Маленький ще, але приємний потягати такого вже було гарно.
Маленький, ну. А.
Зажував, бутербродика взяв того першого, який я чіпляв. Хробак червоний і опариш. Треба буде зараз уже поміняти.
О.
Ой, хорошка.
Невеличкий.
Ой, а це плотвичка?
Да.
Теж гарна. Клас.
Ну, все одно це цікаво. Устілочка, да?
Да, така невеличка, але хороша.
Клас. А ти питаєш, чи нам треба сидіти? Треба, звичайно.
Є.
Давай, давай, давай.
От така величезна. Ну, і ось така маленька плотвичка теж ловиться.
Теж молодець.
Але в цей раз на три опариші. Можливо, все-таки хробак їм теж треба, щоб нормальна риба брала. В цей день амур до нас так і не вийшов, але в нас ось такий результат, що я вважаю також непогано. А я все ж таки не витримав і дістав свій спінінг з мормишкою. Пробував спіймати білу рибу, а зловився ось такий малий окунь. Не витримала душа спінінгіста. Поставив я на морма спінінг ось таку маленького твістера та вимочив тут окунця. А поплавок он стоїть вже хвилин п'ятнадцять без покльовки. Пару штук я, звісно, прозівав, але ну, я там був поруч, навіть не встиг руку простягнути, щоб підсікти. Кому сподобалася наша риболовна історія, поставте лайк та підпишіться на канал. Також запрошую вас в коментарі, щоб поспілкуватися. Ну і обов'язкова подяка всім тим, хто підтримує його фінансово. Якщо ви також хочете долучитися, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. Ну а далі я рекомендую вам подивитися наступне відео. Побачимось там та на водоймі. Бувайте!